Ми раді вас бачити. Чого вас так багато? Ми ж попереджали, що
Одну секунду.
захоплювати не будемо. І завжди кажемо поки що.
Без приказу.
Так, ми якщо тільки скажемо, що будемо захоплювати, ви будете знати про це перше. Правильно я кажу?
Навіть ще поки ми не скажемо.
Ви основне оголосіть на Майдані, що ми.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви працюєте?
Працюємо.
Можна пройти?
Будь ласка.
Дякуємо. Валентин Антонович є?
Немає.
Нема?
Немає. В районі.
Ага. І вже не працює приймальня, так?
Приймальня працює, так.
Працює? Чому вона закрита?
Тому що закрита.
В закритому режимі працює чи як?
Ні.
А як закрита приймальня працює?
Так.
Ну як закрита?
В телефонному режимі працює.
Ми, депутати.
Якщо голови немає,
Ви вчора обіцяли повідомити мені про те, де є голова.
в Монастириському районі я казав, що на сайті.
Чому ви не повідомили?
На сайті.
Ми домовилися з вами при свідках.
Я вашого телефону не маю.
Ага.
А куди подівся?
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Треба було залишити номер телефону.
Дякую. Де є зараз Валентин Антонович?
В Чортківському районі.
Ви тільки що казали в Монастириському.
Ні,
Вчора в Монастириському.
Вчора.
Слухайте уважно.
В Чортківському районі. Якщо можна, будь ласка, зв'яжіться з Валентином Антоновичем, скажіть, що громада третій день хоче появи голови облдержадміністрації Валентина Антоновича Хоптяна. Ми чекаємо, але якщо можна, зв'яжіться при нас.
Я зараз не можу зв'язатися.
Чому?
Тому що він працює в районі, зараз немає зв'язку.
Хто може зв'язатися?
Ну, немає зв'язку, він по населеним
Він вчора був поза зоною, так?
Ні,
Ми дуже просили, щоб він був в зоні. Просили?
Ні, ні, ні.
Просили.
Не обманюйте людей.
Чому? Ну що ви робите? Що ви робите?
Ну що, я не дозволяю, щоб мене знімали.
Що ви робите? Ну, чого ж до сих пір дозволяли?
Обов'язки, ви публічна людина, ми
Для чого ви закриваєте камеру?
А він що, кореспондент?
Так, він кореспондент.
Він не
Показати посвідчення? Він депутат обласної ради, але він Але руки до камери.
Я знаю, що він депутат, прекрасно. Не треба, не треба.
Так.
А чого він мене знімає великим планом? Для чого?
А чому він маленький?
Хай вас
Він може маленьким планом знімати?
Ви при Так, стоп, стоп, чекайте,
Ми не знаємо, яким планом.
Так, давайте, да.
товариство. Я перепрошую, можна? Я ще маю запитання. Скажіть, будь ласка, а голова адміністрації зараз перебуває у відрядженні чи як?
Ні. Голова обласної адміністрації працює в районі. Це є територія області і ніякого відрядження немає.
Інформації ніякої про це ніхто не має, правильно я розумію?
То чому немає?
Хто має? Ну ви кажете, що це неофіційно.
В районі це де? Він в адміністрації, він в селі якомусь чи де?
В населених пунктах. Ну він же ж робота голови обласної адміністрації не передбачає, що сидіти тільки в кабінеті.
Добре, а скажіть, будь ласка, Я зрозуміла. Добре, скажіть, будь ласка, а ситуація в області, на вашу думку, зараз спокійна чи неспокійна?
Неспокійна.
Неспокійна.
Так.
На вашу думку, якщо щось, або так, якщо щось трапляється, не дай Боже, в області, от зараз, Не допусти, Господи, якась надзвичайна ситуація, так?
Так.
Як ви його повідомляєте, якщо з ним немає зв'язку? Як? От зараз.
Повідомимо, коли буде.
Ну, а як ви з ним зв'яжетеся?
Як ви знаєте, що немає зв'язку? От як ви дзвоните до нього зараз?
Зараз не дзвоню.
Ну, чому ви кажете, що
А якщо, не дай Боже, он там під вікнами щось стається?
Коли недавно? Ми зараз просимо, При нас.
Ну, наберіть.
Передзвоніть, наберіть Валентина Антоновича, поясніть, що прийшли депутати обласної ради, вимагають негайного прийому. Ви знаєте, що по законодавству ми це маємо право на це, так чи ні?
Ну, негайного, Невідкладного, так.
невідкладного. Невідкладного, так.
Прийомні дні.
Ну, ми вимагаємо вже 3 дні невідкладного прийому. Що значить прийомні дні?
В робочий, Перепрошую.
Що ви говорите?
Пішли подивимося закон.
Будь ласка, в робочий час ми маємо право невідкладного прийому. В робочий час.
Там не пише в робочий час.
Я розумію, що
От бачите, ваш перший обман. Він є в зоні.
Ну, значить, появився.
Ну, ви обманюєте людей вже черговий раз. Вчора ви обманули, не вийшли до людей, не сказали. Бачите, є нормально.
Є зв'язок.
Ну, то поговоріть.
Ну, якщо я набираю, на жаль, він не бере.
Але ми просили вас
Ми при всіх це робимо.
Ну, може, візьме.
Алло. Ні.
Ну, хай викликає,
я розумію, він від мене не бере, я розумію. Будь ласка, наберіть, скажіть, Валентину Антоновичу, така ситуація.
Вас чекають депутати обласної ради, хочуть з вами поспілкуватися.
Від мене він набере, я при всіх набираю і включаю гучномовець. Будь ласка,
Хай скаже, де він є, ми під'їдемо до нього, немає ніяких
наберіть телефон, тому що ми зараз при міліції це говоримо. Тому що ми будемо робити інші кроки, якщо ви не працюєте як адміністрація.
У вас же мирна акція.
У нас однозначно мирна.
А ми будемо робити мирні, але інші кроки.
Ну, ви ж розумієте, що це є просто, це не є просто безлад.
Ви розумієте, що ви будете за це відповідати?
Ви безпосередньо, як помічник. Будь ласка, наберіть.
Що?
Наберіть Валентина Антоновича, щоб донести до нього інформацію, що люди третій день стоять.
От, наприклад, він знає, що півгодини тому сюди прийшло 2000 людей.
Я вам не вірю, тому що ви мене обманювали кілька разів.
Ну, звідки?
Я йому телефонував.
Ви ж сказали, що з ним не було зв'язку.
Ну, тепер,
Ну, дивіться, така цинічна брехня, це просто...
коли ви мали прийти до мене, то я йому телефонував, був поза зоною досяжності.
Я думаю, що громада Тернопільщини об'єктивно оцінить все те, що ви зараз сказали, і дасть правильні висновки.
Ви не будете набирати, правильно я розумію?
Ні, зараз ні.
Не будете. Зрозуміло. Тобто ми можемо констатувати факт, і ми говоримо це при міліції і при свідках, що обласна державна адміністрація не працює. Цей орган не потрібен, скажімо, відповідно, обласна рада повинна перебирати на себе повноваження, так як в нас немає виконавчої гілки влади в області. Ми зрозуміли вашу позицію. Дякуємо.
Дякую.
Вам
Дякуємо.